Всім доброго раночку! З вами Мар'яна, ви на каналі Вишивальна хата, і це просувальний вишивун. Минулого тижня у нас була цифра п'ять. Кидаю зразу номерочок. чотири. чотири, чотири. Е, я не пам'ятаю, що в мене чотири, треба подивитися буде. Пам'ятаю, це мій кіт. Це мій кіт в окулярах. Е, минулого тижня, я, якщо чесно, я лежала всю ніч, ну, півночі, думала, що, що, що вам говорити, що вам знімати. Е, ось так трошки в мене просунулися рибочки. Е, періодично буду їх брати. Це показувала сусідці своїй подружці. Пяльці і зап'ялила ниточки випадково, нічого страшного, потім розп'ялю. Вони тепер будуть жити, поки не фінішують в цих пяльцях. Ну і пяльці, можливо, будуть скакати по роботах трошечки, бо я, я ще не розжила ще одні трійка нурге. Можливо, скоро розживуся. Побачимо. От. День я сьогодні планую, не знаю, наполовину вишивальний. Я ще сплю, дівчата. Я ще сплю, в мене дуже сильно болить голова. В мене кіт лізе на стіл. Вже не лізе. <coughs> Вибачте, <coughs> будь ласка, поперхнулася, подивилась на кота, засміялась, поперхнулася. Тут в мене лежать мої ромашки, які ви вже сьогодні, напевно, бачили. А це мій бичок лежить. Я їх виклала і думаю, що, що перше вишивати сьогодні. А, чи просувального вишивуна, чи ромашки, чи бичка. І, напевно, я буду перше, що вишивати. Це бичка, його треба з, йому треба а, ще скільки десь тисячу. А що я гадаю? От і знайшла про що поговорити. А, привітайтеся. Тепер це мій частий, частий гость в кадрі буде. Його звати Нафаня, якщо що. Да, він щось у мене випрашує. Він гарно поїв, він гарно попив, а тепер він щось випрашує. Сідай вже. Тепер він випрашує, щоб я його гладила. Ой, це той, що любить тільки себе насправді. Ну, скажи привіт ще. Йому не подобається, бо я... Е... О, скажи привіт. Йому не подобається, бо вспишка спрацювала. Це такий мазун, дівчата. Це такий мазун. Він ще зараз на руки залізе. Головне лапи положить, показати, що це, е, що, що я його власність. От. Так, це мій бичок якраз відкритий.
Ну, що я можу сказати? Мені ще тисяча дев'ятсот сім хрестиків вишити. Це якраз, це якраз дві частини буде. Дві, дві, дві виділених зони. Ну, може, півтори. Так що його треба гнати. А потім в мене будуть прям дурні шалені гнатися ромашки. При... Чуєте, цей тракторець мурчить, воно вже влігся, вмостився. Потім, як шалені, будуть гнатися ромашки до фінішу, тут то й осталось всього нічого менше. Десь, десь сімнадцять відсотків залишилося. Верхня частина, верхній лівий кут, я знову нічого не брала з собою. Верхній лівий кут – це зашивка одним кольором, а посередині буде на вибивання кольорів гра. Ну, це я так собі кажу. Буду гратися на вибивання кольорів, буду виводити кольори. От. Ось так от у мене такі плани. Але зараз в мене приготовка сніданку. На сніданок я подумала, що буде лінивий хачапурі. Е, зараз згадаю, одне яйце, двісті п'ятдесят мілілітрів води, приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів муки і сулугуні від ста вісімдесяти до трьохсот грам. Смакота, дівчата, неописуема. І на сковорідку, яка змаз-, буде змащена вершковим маслом. З двох сторон обсмажили, і, і це і до кави, і до чаю, і діткам можна, і, і просто об'їдення. І фрукти. Отакий буде в нас сніданок. А на обід справжній український борщ. Тому всім бажаю гарного початку тижня. Хто сьогодні буде готувати, вам кулінарного натхнення, куліна-, натхнення на вишивку і швидкої голочки. Всім па-па!